Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Тут зранку в мене пісеньки. Зараз випустимо вас. Ну як, зараз ми справимося зі своїми справами і до вас дійде черга, вийдемо на вулицю, бо сьогодні у нас знову весна. Погода сьогодні хороша. Так, бачу, що Євген тут щось перебирав, <laughs> так і залишиться тут цвяхи. А дивіться, лід замерзло, але на вулиці так. Якось по-весняному аж пахне. Тож зараз йду на кухню, треба поснідати, зробити там деякі справи і підемо разом з вами в погріб. Треба там трошки попрацювати. Ще ось зробила таку велику каструльку йогурта. Тож я вам показувала, що роблю сама. І щось він мені вже приївся, так сказати. А молочка назбиралося тут, ну скільки це? На 4 літра каструля. То буде сир з йогурту. Подивимося, який він буде. Він так на маленькому вогні стоїть. Потім відстоїться, зільємо і буде сирок, щось зробимо. Я вийшла вже на вулицю. І щось прохолодно, знаєте, то якось сонечко, коли виходило, прям так по-весняному. Ну, звісно, ще до весни подивимося. Буде холод, це 100%. Бо завжди так. А там буде видно. Хоча все на городі бачу в сусідів сходи, що там озима, чи що воно таке. Часничок у нас зійшов, цибулька. Троянди взагалі випускають бруньки, дерева, таке щось робиться. Це як буде мороз, то будемо без врожаю. Ну, а по-нашому не буде, то буде видно, як воно буде. Випустила курочок, вони пасуться. Поки я була в будинку, поглядала за ними. А це зараз справлюся там та й буду заганяти, бо такі вони шкоду роблять. А як ви там писали в коментарях, що треба зробити їм хоздвір, господарчий двір. Так, було колись, у нас отак сітка йшла, так поза сарай. Потім ми щось збудувалися, прибрали її і просто зробили загородку. Треба робити, але вже треба все робити до пуття, а не так. Так що поки так. Попасуться, у нас є де пастися, хай собі ходять і пасуться, просто подивляться, щоб вони пінопласт не клювали, бо вони це можуть, і не йшли на квіточки. Та, там попіл стоїть, вихолоне, треба їм насипати, щоб вони купалися. Так, розмови розмовами, беру вас з собою і йдемо в погріб, але перед цим треба перевірити, що там в курнику, чи є яйця, чи немає, бо останні дні щось поганенько. Так що пішли. Поганенько, не поганенько, а 5 штучок є. Можливо, до вечора ще, бо чого кажу поганенько, бо позавчора взагалі ні одного не було, а по 5.
Дайте щось сказати. А по 5, то це взагалі супер. Так що отак. Звісно, курочок то в нас скільки? 16 штучок і 3 півника. Але і на цьому дякуємо. Пасуться вон ходять. Це знімала там та інше відео. Тільки хочу слово вставити, а він це кукурікає і кукурікає. Оцей гарний з хвостиком і той. А той он лисий. Ходить. А я буду лізти в погріб. Погріб у нас знаходиться в цьому сараї. Бачите, який сарай взагалі. Треба його розбирати. Він що сам по собі валиться, що його <laughs> доїдають. У нас там дуже багато щурів. Я не знаю, звідки вони беруться. Ну як, якщо тримаємо господарство, то зрозуміле діло. Але ми боремося, боремося з ними, а вони є і є. І це капець. Хто з нами давно, той знає, що ми розповідала я, що ми планували цим літом, що було, будувати його, але щось порахували і <laughs> передумали. Вирішили віранду в будинок робити, а не сарай. Хоча сарай дуже треба, бо він що завалиться, що там гарно працюють щури. Так, це граблі стоять. Я ходжу від півника, захист в мене йде. Так що, що маємо, то маємо, але дай Бог, все буде добре, треба, напевно, на це літо займатися сараєм. І беру вас в погріб, треба мені трошки перебрати картоплю, та її там небагато, можливо, відро або півтора. І що? У нас там завелися мешканці, це капець, але показую, як є, треба трошки перебрати картоплю. І, як бачите, тут ось є отрута, і пакетики, і сама отрута. І хочу сказати, о, він і павучок, що вони дуже не хочуть її їсти. Не хочуть. Не знаю, що воно так, яку їм купувати, бо різні пакети вже були. Ось і така, і така, і там. Та безліч їх було, цих пакетиків. І тут видно ходи, вон зараз буду показувати, але вони не цей, не гризуть. І перестали гризти картоплю, то було гризли, там дві штучки я знайшла. А зараз не видно, що вони тут є. Хоча, як бачите, он отвір такий гарний, є і капкан стоїть. І чого вони тут у нас завелися, дійшли, бо я ж показувала вам влітку, що ми копали, копали, от і викопали на свою голову. Він був обкладений, цей погріб, ось так цеглою, а нам він маленький. Ну, він дійсно маленький, у нього тут глибина, я не знаю, на зріст Максима була.
І ми вирішили трошки підкопати. І ось тут, де ми підкопали, вони почали лазити. Ось тут є, бо нагорнуто глина. А тут уже цегла йде. І вище цегла. Так що зараз хочу прибрати ось цю картоплю, бо тут вона стоїть на посадку. Подивитися, чи не погризли її. Хоча наче бачу, що нормально. І заодно трошки поскладати. Он взяла відро, порозставляю банки, що тут залишилося. Огірочків мало, але щось є. Буду вам розказувати і показувати. Ну, може, ви напишете, що такі господарі, що у вас завелися, але по-іншому ніяк, бо цей сарай треба просто прибрати і все. Це просто вже не сарай, а так. Перебрала я цю картоплю, що їстова. Ось тут, може, два відра, але вона така поганенька. Трошки там портиться, ну, вона розійдеться скоро. І тут ось так, капкан. Там, я не знаю, чи вам видно знову їхні ходи їхні. І там он зверху зараз. Це якось вони там під цеглою лазять. Але бачу, що отруту тут погризли трохи. Ну і знайшла зі всієї купи ось дві картоплини погризені. По зубам видно, що не мишки, а більші зуби, так що це викину зараз. Це поки тут перебирала цю картоплю, та й думала, ну хоч якщо сарай будувати не побудуємо, то хоч зробити в погребі тут порядок, щоб вони вже сюди не лізли. Треба ж якось оці стінки, бо на наступний врожай то будемо без картоплі, треба робити щось буде. Ну що, друзі, на сьогодні я тут справилась, порозставляла вон банки, попередивлялася, що тут маємо, що не маємо. Передивилась цю посадкову картоплю, яка отут стояла. Все з неї добре, але ще буду не докуповувати, бо то мало і така вона якась погана. Там вон нора така гарна. Я вон поставила капкан, можливо, зловиться, бо прям так туди світила йде велика. Тут ще у нас Бурячок купка. Та я не передивлялася буряк, але так он набирала цим курочкам, бо ми тремо кожен день їм, то один знайшла ось такий погризяний. Тут буряк в піску. Я так цей червоний зберігаю, ну не буду діставати, бо він нам не треба. Тут ось морква. Моркву можна взяти. Така тверда. Однієї досить. Так, ось це дістану зараз віник заберу, бо він тут помокріє, і відро. А вже треба буде з Максимом трошки поприбирати, бо і там позаду мене опала глина, де ми ото копали, і це треба повиносити. Сама не хочу його. Переставила ось цю картоплю сюди, що он туди зверху. Передивилась, що тут є. Коротше, щось варення не йде зовсім. Зараз візьму баночку варення. Треба буде зробити, напевно, тертий пиріг. Хай їдять. Тут груша варення, це вишня. Я її бережу, бо дві баночки. Ну, як бережу, ось нещодавно відкривали. На тортики. Це вишня дуже на тортики йде. Морква консервована. Так, щось не фокусується. О, морква консервована. Так я зберігаю і в піску, і в морозилки, і ось так от. Так, потім це Макса улюблене варення з кабачків. Залишилась одна баночка. Потім це варення абрикоси з цим. Так, зараз, бо хтось приїхав, чую. Абрикоси з агар-агаром. І ти що, вони такі класні. Густе варення. Супер. Потім, так, баночки брудненькі, правда. Не витирала я їх, бо ще півдня б сиділа тут. Потім все миється. Персики. Ну, це і рік був врожайний, то наступний буде, напевно, не врожайний на персики, але дуже смачно. Потім капусточка, це те, що треба з нинішніми цінами. Бо деякі коментарі писали, що це таке, фу, це те, що з аспірином. Але ж, от коли така ціна, то на борщ те, що треба. Так, це виноград на пророщування. Огірочки. Огірочки розійшлися гарно з кетчупом, трошки залишились ось такі. Потім оці, що 10 овочів чи 12 овочів приправа. Кабачки. А ось ці огірки, де ж вони? Ось з кетчупом, але вони такі наполовинку. Туди олія ще йде, то ми їх, звісно, їмо, але не зайшли, не будемо більш закривати. Я в цьому році по-новому робила. Не то, не йде воно. Так, далі тут борщова приправа, заправка. Борщі щось ми в цьому році дуже рідко, та не тільки в цьому, взагалі щось рідко варимо, бо Женя в нас не дуже полюбляє, хоча ось хочеться борщику, то треба буде зробити. Так, це водичка залишки 40-градусна. Зливала була, бо закінчилося. Це треба перелити, бо не можна, щоб отак стояло, де багато повітря. Попереставляла ось компоти, напитки, чи як воно. Хто як каже, так і є. У нас це компоти, що б вони не були. Так, абрикоски. Останній бутильок з чорнобривцями. Дуже в цьому році сподобалось нам полуниця мохіто. Не просто полуниця, а туди апельсин, лимон, м'ята, полуничка і смачненький. Вийшов такий напій. Я ото вже вам показувала декілька бутлів. Були такі отут щось поцвіло. Та я їх викинула, свині були дуже раді. Але ніколи в мене полуниця так не робила. А це щось добрий день. Потім тут консерва, рибка, тушонка, паштет. До речі, треба і паштет взяти. Щось я оце поки тут була, мені захотілося паштету. Так що паштет візьмемо, варення. Ще, напевно, і це варення з абрикос на великий противень зроблю. Той пиріг тертий, але з двома видами варення. Кукурудза, дві баночки останні. Потім кабачкова ікра. Всі ці рецепти є на каналі, <laughs> навіть і паштет. Ось це такий нашумівший на моєму каналі рецепт. Багато у кого він не виходить, не знаю. У мене завжди, оскільки я вже 4 роки закриваю, ніколи не одна баночка не зірвалася. Хоча ось мама чоловіка закривала в тому році, то також телефонувала, каже, що таке, в мене кришки літають. Кажу, не знаю, чи погано варилася вона, чи ні, але в мене вона стоїть, хоч би що. Ну, це й добре. Втім, залишки тут перчик, лечо, таке, помідори, напої також <laughs> нашумівші, бо ви скидали мені, що ой, там в групі бачили твої рецепти, бо це ж, що, як кажуть, що немає що закривати. Бузина, липа, там де ще є акація позаду мене. Ну, а що, як йде воно? Хоча скажу, в цьому році бузина якась не така. Одна банка класна, а друга гіркувата, хоча обрізалися гілочки. Не знаю, що не так, хоча також не перший раз це закриваємо. Ну, таке буває у всіх. Ось сало те, що ми робили п'ятихвилинка. Не знаю, ми його роздаємо, є кому давати. Та я половину, те, що було в автоклаві, роздала. Ми тільки одну баночку відкривали. Не знаю, нам воно жирне, більше робити таке ми не будемо. Ну, такий цей сарай, зроблений він з глини, а потім обкладений він білою цеглою. Ну, воно все рушиться, бо знизу вони також працюють, під'їдають, так що отак от. Дістала вон я ще консервацію. Все таке. Та дайте щось сказати, це цілий день співаєте. Буде борщик завтра. То капуста, заправка, тушонка і якраз лінивий борщ на раз-два і готовий. Ось, якби не погріб, то ми б цей сарай завалили і до побачення. А так погріб треба. Але нічого, все якось вирішиться потихеньку. Це не саме головне, але вирішити треба цю проблемку. Так що на цьому все. Буду я йти вже до хати, бо щось довгенько попрацювала, наче нічого такого не робила. Зараз треба попоратися, дровець взяти, бо сьогодні котел у нас так, там жар один є, а не топимо, бо на вулиці тепло, тож і в будинку тепло. Вам дякую, слово дали мені. Вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.